Мої вітання, шановні глядачі. Давайте з вами подивимося, для чого Дмитро Медведєв їздив до Пекіну. Алконавт приземлився в Пекіні. Бачили всі оці кадри, як він виходив, похитуючись, п'яненький, червоненький, з гордо піднятою головою. Ну, давайте подивимося, для чого він туди їздив. Можливо, викликав його Сі Цзіньпін, можливо, тому що готуються перемовини. Тобто зараз іде оця челночна дипломатія по перемовинам. Давайте подивимось, для чого він туди їздив. Шукати якусь нову дорогу, вийти з ситуації. Дивіться, як їм удачно вийти з ситуації, яка зараз склалася на, на даний момент в Україні. Да? Вийти, це новий шлях. Їм потрібна ситуація, з якої б вони вийшли. І причому успішно вийшла. Вони працюють над тим, щоб, можливо, досить активно знайти нові шляхи у цій, у роботі в своїй, щоб ем, регіони, які вони вже мають, той ресурс, який вони вже мають, щоб його утримати. Вони хочуть утримати певний ресурс. І в них на, на рахунок цього утримання є страхи. Є страхи, є побоювання. Перспектива на майбутнє, є ідея на майбутнє в них, що вони будуть співпрацювати і, і з, швидше всього, з китайцями. Так, вони, є ідея і надія, вони надіються, да, на співпрацю в цій роботі із Китаєм, щоб він допоміг їм утримати те, що вони вже на сьогодні мають. Ну, за допомогою, да, за допомогою утримати. Їм треба утримати ситуацію, коли те, що вони відвоювали, щоб вони його утримали, щоб Китай цьому їм допоміг. Тобто, знаєте, як я ще розумію, щоб Китай наполягав на перемовному процесі, що те, що вони мають, те, що вони зараз на сьогодні відвоювали і мають, так, в перспективі, щоб це залишилося їхнім. Так ось вони ідею хочуть пропихнути, щоб вона була досить успішною на перемовинах. Ось так. Це зрозуміло. Значить, основне це те, що вони відвоювали, щоб Китай допоміг їм утримати. Давайте подивимося, що Сі Цзіньпін відповів їм на оцю ось ідею, що зміна в хазяйственній часті, треба приймати рішення законне. А, так, дивіться.
Воно то так, військові дії то йдуть, так? Але приймати треба рішення стосовно міжнародним законам. Вони натякнули їм про це, що змінювати в майбутньому змінювати ситуацію в господарській частині або змінювати ситуацію з ресурсами, землями, да, треба стосовно міжнародним законам. Ми з вами пам'ятаємо, що у китайському плані там стоїть пункт плану, що треба конфлікт, конфлікт, да, війну треба вирішити по справедливості. І в них там є пункт, який говорить про те, що суверенітет і територіальна цілісність, вона повинна бути збережена. А потім вони вже там говорять у цьому плані, що, що ну, допускають, що території зможуть можуть, ну, відійти тій стороні, яка їх зараз має. Розумієте? Значить, дивіться, Дімон запропонував, щоб допомогти, допомогли, допоміг Китай утримати ці регіони. А Китай відповів, що треба змінювати ситуацію стосовно закону. Так? У, у цій війні, стосовно міжнародним законам. Все повинно бути по закону. Треба обнулятися. Обнулятися, я скажу так, треба, ось в господарській частині треба обнулятися. Можливо, вони натякнули, що по закону треба обнулитись, тобто прийти на кордони дев'яносто першого року у війні. Зрозуміло? Хоч це, звичайно, і розчаровує, можливо, навіть обидві сторони, але саме змінювати ситуацію доведеться саме так. Саме так. Ну, я так прочитала. От я це, цей розклад побачила ось так, ви розумієте? Хоча і знаємо ми позицію Китаю, да, що він стоїть все-таки на стороні Росії і буде підтримувати. І Дімон ось поїхав навіть, же ж, давай, давай застовбим ті регіони за нами, да, отака ідея. Але Китай ось говорить, ні, треба по-іншому. Змінити тактику. Знаєте, треба шукати, ось змінити ситуацію, це пусте. І отут ось Китай, бачите, саме в цьому питанні вирішувати по закону, чи допомогти застовбити Росії ті території, і отут Китай зараз відповів їм п'ятдесят на п'ятдесят. Розумієте? Китай не дав стопроцентної відповіді, що ці території будуть за Росією. Китай дав зрозуміти, що ми в цій ситуації п'ятдесят на п'ятдесят. Ви хочете одне, міжнародний закон говорить про інше, вам треба це зробити. Тому треба е, змінювати стратегію і тактику у війні.
Приймати рішення, да, і ось бачите, стопроцентової однозначної відповіді Китай, швидше всього, Росії не да- не надав. Китай е, хитрий, він і далі буде йорзати на двох стільцях. Десь, десь так. п'ятдесят на п'ятдесят. Чим закінчилася зустріч? Було прийнято рішення. Однозначно, що треба завершувати двадцятий старший аркан, поставити крапку. Е, Треба приймати рішення, яке е, буде доленосним у цій війні. Треба ставити крапку, так е, сказав імператор. Значить, дивіться, однозначно, однозначно Китай сказав, що це питання повинно бути вирішено. Війна повинна бути закінчена. Старш, страшний суд – це кінець. Все. Повин, повинно вже закінчуватися, завершатися. Ось так. Війна повинна прийти до свого завершення. Ну, а яким шляхом, будемо ще потім з вами дивитися, яким шляхом. Зараз намагаються вирішити, яким шляхом вона буде закінчуватися, на яких умовах, яким шляхом і так далі. Але, то, те, але те, що Китай дав, послав чіткий сигнал і прийняв чітке рішення закінчувати, це вже точно. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.